І так, як зробити обернення тризвуку? Ось ми бачимо записаний мажорний тризвук від ноти мі, мі, соль дієз, сі. Ви пам'ятаєте, що тризвук має два обернення, це секстакорд і квартсекстакорд. Ми їх позначаємо Т шість та Т шість чотири. Як же зробити обернення? Обернення зробити дуже просто та легко. Дивимось на акорд мі, соль дієз, сі. Уявіть, що нижня нотка зникла, її немає. В нас залишаються дві верхні ноти. Нота соль дієз і сі. Ми їх переписуємо соль дієз, сі, а нота мі, яка в нас була знизу в акорді, вона в нас додасться на октаву вище. І буде вже в нас нота мі другої октави. Все. Не забуваємо про знак, соль дієз ми переносимо і підписуємо Т шість. Таким чином, дві верхні нотки з тризвуку у нас залишилися на місці, це соль дієз і сі, а нота мі тепер у нас звучить і записана на октаву вище. І наступне обернення ми робимо так само. Дивимось на акорд соль дієз, сі, мі. Переписуємо дві верхні нотки, це нота мі і нота сі. А ноту соль дієз ми з першої октави переносимо і дописуємо вгорі в другій октаві. І не забуваємо про знак. Тепер у нас вийшло сі, мі, соль дієз. І підписуємо Т шість чотири. Таким чином у нас вийшло друге обернення, яке ми позначаємо Т шість чотири, і це в нас кварт-секст акорд. Все, і тепер подивіться уважно. У нас були нотки мі, соль, дієз, сі, далі вони знову ж таки повторюються, тільки трохи в іншому порядку. У нас кожен раз при оберненні нижній звук переноситься на октаву вище. Все. І таким чином виходить нове обернення. Ще раз, тризвук у нас має два обернення, це секстакорд і квартсекстакорд.